В цьому році новому хочеться побажати собі і всім бажаючим, хто хоче всього Божого найкращого в житті. А Бог може давати тільки найкраще, саме найкраще, що ми більше, чим ми можемо мріяти. І зараз будемо молитися за Боже благословіння, тому що багато зараз людей нуждається і в самому елементарному, особливо люди, які переїхали, хоч і називаються вони переселенцями, але Бог дав землю синам чоловіческим, написано, безплатно, безкоштовно, так що вся земля наша, всі ми Божі діти і наслідники Божі, це наша земля, де ми, куди ми не переселялись, ми у Бога на землі. І також, може, комусь треба продукти, от свято багато не роблять, і ну, не треба робити, навіть і закрито багато що, а, а кушать хочеться дітям. Ми молилися оце перед цим за Боже благословіння. Мені Бог дав роботу, це насчет роботи, та можливість заробити, заключити сделку там одну, а потім на другий день, даже пройшло вже після тої молитви, на слідуючий день дав три рази більше. Я хочу прославити за це Бога, а в свято помолитися просто за Боже благословіння, щоб Господь якось благословив. Господь вміє благословляти, тільки треба це замічати. Щоб ми побачили Боже благословіння, навіть не вкладаючи, не надіючись на себе, бо написано, треба надіятися тільки на Бога, а на, на людину, хто надіється, той під прокляттям. Тому зараз помолимося, щоб Господь знайшов якісь методи для благословення. А ну, Бог благословляє тільки хорошими методами. Не укради, не убей, не пожелай чужого, не продавай нічого, ну, типа свого там, нічого таке. Да. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, ми просимо Тебе, Господі, благослови нас, Боже, в цей новий год і на новий день. Хай столи наші ломляться і збитком від Тебе розмножай, Боже, як Ісус розмножав із двох риб і хлібцов, щоб багато людей накормились. Так і накорми, Господі, українців, хто зараз нуждається, може зараз у підвалах, в холоді, зігрій, Боже, кожного, ем, утеш, накорми, Боже, дай будущее, надежду, щоб заробляти хорошим, чесним путем, вийти, може, кому-то з кредитів, комусь не набратися, постав преграду, Боже, щоб ми слухали гласа Господа, не набирали кредитів. І дай сили, Боже, щоб ми могли давати займи, <clears throat> щоб ми були головою, а не хвостом. Тобі слава, Тобі величие. Ми благословляємо Тебе, святий Боже, святий крепкий, безсмертний, помилуй нас. Благословен Ти, Боже, приймаємо Тебе Твої благословення, а саме найбільше благословення, Господь, це будь з тобою. Слава Отцю, Сину, Духу.